Коли Христа розп'яли, було дві категорії людей. Одні були священики, люди імениті, займали якісь чини. І вони прийшли до Христа і почали його осуждати. Казали так, що других спасав, а себе спасти не можеш. Зійди з хреста, і ми увіруємо в тебе. І була друга категорія людини — разбойник, який не був такий, може, умний, як ті священики. Але він пізнав Христа, і він каже: "Господи, якщо прийдеш до царства, згадай про мене". Він покаявся перед Христом. І знаєте, та людина, вона отримала прощення і оказалася в раю. А ці, які були такі, щось себе представляли, думали, що вони все знають, що вони священики, що вони Богу служать, вони не були прощені, вони пішли до пекла. Так і сьогодні є багато людей, які думають, що ті знання, яких у них є, їх спасе якось від аду. Це все сміття. Насправді спасе відношення до Христа. І, як Ісус сказав, хто візьме хрест, той дійсно мій учень. А хто сьогодні хреста не хоче брати свого і не слідкувати за Христом, той піде до пекла.